Що там з еміграцією в Альберті? Збільшення робочих місць у Калгарі, але проблеми з освітою у Канаді. Квитки у кіно за чотири долари, Хеллоуін, події, а також подарунок від мультибрендового магазину «Соловей». Про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Друзі, усім привіт! Не знаю, як ви, а я за вами дуже-дуже-дуже сильно скучила і хочу вам сказати, що мене наздогнала ця імміграція, так само, як і вас. Підготовка документів, трішечки, знаєте, така депресія, розуміння, що робити далі, як рухатися в цьому житті. Словом, мені потрібен був трішечки час, щоб відновитися, але намагалася вас радувати корисними інтерв'ю, якщо немає новин. А я лише хочу вам подякувати за те, що залишаєтеся з моїм ютуб-каналом. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка вже працює на ютуб-каналі, створює україномовну програму «Твої новини Calgary» щопонеділка саме для вас. Але перед тим, як ми перейдемо до них, друзі, ну треба ж зробити вам подаруночок. Пам'ятаєте, у нашому минулому випуску ми розігрували книжку від такої класної української книгарні «Соловейко». І от серед ваших коментарів, дякую всім, хто написав, ми зараз обираємо переможця. І ця людина... Ця книжечка переходить вам. Пишу вам на Ютубі, щоб ви забрали свій подаруночок, а ви можете постукатися до мене в Інстаграм і написати «Це я», і я вам це передам. І одразу вас попереджаю, що в кінці програми на вас чекає розіграш подарунку від «Соловей», мультибрендового магазину у місті Калгарі. Українські бренди, ви маєте їх мати. По-перше, я вас вітаю, сьогодні День подяки, вихідний. Канада дійсно цим дивує, тому що я, мабуть, в житті стільки не бачила long weekend ів і вихідних, і вони, мабуть, знають щось там про work-life balance, поки що його відчуваю тільки у вихідних днях. А тепер давайте трішечки дізнаємося, що ж таке День подяки. Його вперше відзначили у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, коли канадці дякували природі, дякували одне одному за гарний рік, за врожай. І сьогодні це свято стало справжньою частиною їхньої культури. Це час подякувати вашим близьким, це час подякувати країні, це час подякувати природі за те, що можемо робити те, що любимо, те, що хочемо, і те, що ми взагалі живемо. Але хто ж, як не канадці, вам розкаже про саму історію свята, його цінність і як потрібно святкувати. Тож переходимо до сюжету, який підготувала наша команда «Твої новини Calgary». Зустрічайте сюжет від Яни та Антона.
Привіт, ком'юніті! Сьогодні ми завітали до Mount Royal University та поспілкувалися із викладачами та студентами, як саме вони святкують Thanksgiving Day.
Their Thanksgiving is a really big family deal.
It's more of a, like, compared to the American Thanksgiving, it's more about celebrating the crop harvest here, and it's kind of an excuse for families to get together and just sit down at a meal. It might be extended family or a close one, but either way, it's kind of, you get to spend time with your with your loved ones and enjoy an experience that doesn't come around all the time, you know? So I think it's I think it's important to keep the, the cultural celebration of Thanksgiving in Canada. Yeah.
Well, just to, to recognize what you're grateful for, you know, the abundance that, that comes with it, cooking, you know, sharing, all of those things are part of that abundance and, and celebration of having more than enough, you know, and sharing it with others.
Tell us about the Thanksgiving here, like in Canada. How do you celebrate with your family if you celebrate?
Yeah, so I celebrate with my family. Usually we have a big Thanksgiving dinner with turkey and just all the traditional stuff. My uh, grandparents are also Ukrainian, so we make cabbage rolls and traditional dishes like that.
So every Thanksgiving, we'll usually get together at my grandparents' house. And it's like, I don't know, your typical Canadian Thanksgiving. We have like a turkey. We do Brussels sprouts, um, sweet potatoes.
But I have historical I have historical background in Ukrainian. I do celebrate Ukrainian Christmas, and I have pierogies and lots of things on Thanksgiving too.
Uh,
So we have like two separate occasions. We have like regular Canadian where we have turkey, potatoes and carrots, and then I also do a Ukrainian version where I have pierogies, kubasa, a bunch of that kind of stuff, like peas. I'm really into that. Yeah.
oh,
My mom learned from my Ukrainian great grandmother, so I have a little bit of history, yeah.
oh, nice. Maybe do you know by chance from what which part of Ukraine your grand grandparents are?
I'm from Crimea.
Crimea.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Оце так відкриття. Майже у кожного канадця є українське коріння. Ну а ще більше цікавих сюжетів від Яни та Антона чекайте у наступних випусках. І я сподіваюся, що сьогодні, в День подяки, ви не забудете подякувати Збройним силам України. Тому що я, я буду щоразу про це нагадувати, я буду весь час про це говорити, бо ми з вами, українці, були, є і будемо тільки дякуючи тому, звідки ми і хто зараз там захищає наші кордони. Я думаю, вам не потрібно розповідати про силу усіх злодіянь, які зараз чинить Росія, як багато людей помирає в полоні, як багато обстрілів відбувається щодня. Я розумію, що, можливо, ви очікуєте від мене тільки розважального формату, але ні, друзі, я за правду життя, і я буду вам про це говорити. Тож давайте сьогодні задонатимо, давайте сьогодні подякуємо Збройним силам, подякуємо одне одному і будемо єдиними, міцними, сильними, тому що тільки в цій єдності і є дійсно наша сила і наша незалежність. Ну а далі поговоримо про важливі новини Канади. Всі, мабуть, вже чули про E O I, це такий новий етап при подачі на піар, на одну з програм. Тепер давайте детальніше розберемося, бо багато було думок про те, що це як нова програма. Ні, це не нова програма, це новий етап. А тепер детальніше. тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб подати заявку на імміграційну програму Alberta Advantage, потрібно спочатку заповнити онлайн-форму Worker Expression of Interest. У цій формі ви пишете про свою освіту, роботу та знання мови. Після цього ваші дані оцінюються за балами. Якщо ви наберете достатньо балів, то вас зможуть обрати для участі в програмі.
І відбір залежить від тієї кількості балів та потреб, які вимагає провінція у працівниках. Нова зміна полягає в тому, що вам обов'язково потрібно зробити цей перший етап, подати ваші документи, це, знаєте, такий як престарт, щоб потім вже вас можна було відібрати до однієї з програм, до якої ви будете найбільше пасувати. Що потрібно для цього зробити? Переконайтеся, що підходите під одну з програм. Подивіться сітку балів, щоб дізнатися, як вас оцінюють. Якщо є інші заявки, їх треба відкладати, бо можна мати лише одну активну заявку. І переконайтеся, що у вас є обліковий запис на alberta крапка C A. Одні говорять, що система стала складнішою, довшою, інші говорять про те, що тепер етап буде набагато структурованіший, і у вас більше шансів потрапити під певну програму, коли ви вже попередньо все підготували. Як воно буде працювати, буду з вами ділитися, тому що в мене вже настав цей час, коли мені так само треба готувати документи, робити цю форму. Ну а далі поїхали до наступної новини. Іпотеку в Канаді тепер можна узяти на тридцять років. З п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви купуєте своє перше житло і маєте менше двадцяти відсотків початкового внеску, ви зможете виплачувати іпотеку протягом тридцяти років. Це означає, що ваші щомісячні платежі будуть меншими, а можливість купити житло зросте на шість відсотків. Неодноразово вже самі канадці говорили про те, що мрія мати власний будинок для них стала недосяжною. Але, мені здається, для українців немає нічого неможливого, і я вже чула багато історій, і серед моїх знайомих, слава Богу, є такі приклади, які вже придбали своє житло. До речі, якщо ви цікавитеся темою покупки житла, запрошую вас на свій ютуб канал, там є великі інтерв'ю з експертами, з іпотечним брокером та рієлтором. Тож запрошую вас, не пропустіть, я сподіваюся, вам буде корисно. Якщо ж ви вже купуєте не перше житло, то теж зможете скористатися іпотекою на тридцять років, але лише якщо купуєте нову нерухомість від забудовника. А канадські університети продовжують втрачати свій міжнародний рейтинг. У свіжому звіті Times Higher Education World University Rankings двадцять двадцять п'ять понад сорок відсотків канадських вишів опустилися в порівнянні з минулим роком. Головний директор рейтингу Філ Баті висловив стурбованість тривалою негативною тенденцією, зазначивши, що хоча три канадські університети залишаються в топ п'ятдесят, більшість інших університетів втрачає свої позиції. Зокрема, університет Торонто утримує двадцять перше місце, а університет МакГіла піднявся на сорок п'яте. Університет Макмастера і Оттавський університет значно знизили свої позиції. Очікується, що ця тенденція може продовжуватися, якщо не будуть вжиті заходи для покращення академічних показників. Тема освіти для мене ще така, знаєте, трішечки незрозуміла. Я багато чула про те, що наші українські школярі у четвертому там, чи шостому класі говорять про те, що для них дуже легка програма. Ну, <laughs> Хто ж сумнівався? Ну і зараз поговоримо про школи, тому що уряд Альберти змінив форму фінансування своїх шкіл. Це пов'язано з тим, що кількість учнів постійно зростає і поточна система фінансування не встигає за цими змінами. Міністр освіти Альберти Демітріос Ніколаїдес заявив, що нову модель фінансування планують запровадити вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наразі школи отримують гроші за схемою, де частина фінансування базується на минулих роках і прогнозах на майбутнє. Але це викликає певні проблеми, адже нові учні не отримують повного фінансування з моменту вступу до школи. І через це деякі школи, особливо в містах, таких як Калгарі, не можуть забезпечити всіх учнів необхідними ресурсами. Що це означає для батьків? Повідомлення про те, що уряд прийняв до уваги цей момент і він працює над тим, як покращити фінансування, щоб ваші діти мали усе необхідне. Нову модель фінансування мають розробити так, щоб школи швидше отримували необхідні школи на підтримку нових учнів. Також міністр освіти підкреслив, що це рішення допоможе школам краще справлятися з викликами, пов'язані з ростом кількістю учнів та потребою у додаткових ресурсах, таких як вчителі та підтримка учнів, які вивчають англійську як другу мову. Тож очікується, що ці зміни позитивно вплинуть на якість освіти і зроблять її доступнішою для всіх дітей. Можемо зробити висновок, що уряд Альберти намагається зробити все можливе для того, щоб покращити рівень освіти в Альберті і, звісно, у місті Калгарі. Будемо тримати руку на пульсі, і якщо щось зміниться, якщо щось щось буду знати, одразу вам повідомлю. То гарна новина, то погана новина, ну отак, як воно і в житті. І ось зараз поговоримо про збільшення робочих місць у місті Калгарі. Як ви знаєте, Калгарі залишається головним центром газової та нафтової промисловості Канади. А тепер ще показало найшвидше зростання за кількістю робочих місць. У технологічному секторі за останні п'ять років серед п'ятдесяти найбільших техноцентрів Північної Америки. Оце так новина. Звіт компанії сі бі ар ай свідчить, що зайнятість у технологічному секторі Калгарі зросла на сімдесят вісім відсотків, додавши понад двадцять шість тисяч нових робочих місць з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, досягнувши майже шістдесяти тисяч позицій. Це найбільший показник серед техноцентрів США та Канади. Це дивує. Навіть упереджаємо Оттаву. Технологічні гіганти, такі як Infosys, Amazon Web Services і Mphasis, відкрили свої офіси в Калгарі, створивши тисячі робочих місць. Також кількість місцевих стартапів досягли оцінки в мільярди доларів, що підвищило їхній статус на ринку. Чому так сталося? На думку експертів, місто Калгарі стало більш доступним для життя. Тобто в плані того, як дістатися з точки А в точку Б, питання того, скільки вартує оренди, чи можуть собі люди це дозволити. Ну і, звісно, це тому, що ми все ще є осередком газової та нафтової промисловості, і тим самим збільшилися робочі місця у галузі інженерії, програмного забезпечення та управління.
Тобто всі ось ці чутки про те, що Калгарі – місто майбутнього і що за останні десять років воно неймовірно зросло, це вже не просто чутки, ми бачимо справжнє підтвердження. І мені здається, ми з вами брали не просто так це місто, тому що ми зараз на етапі його зростання, місто підтримує стартапи, молоді бізнеси, постійно відбуваються якісь заходи і заохочують молодь до культури. Словом, я бачу багато цікавих змін, я бачу, що тут можна робити зі своєї сторони, і сподіваюся, ви так само знайдете себе у цьому місті. А щоб вам було це легше робити, щопонеділка дивіться Твої новини Calgary, підписуйтеся на YouTube канал, залишайте ваше серденько і не пропускайте цю важливу інформацію. Ну, а у мене для вас є така ще одна гарна новина, шановні наречені міста Калгарі. Якщо ви зараз у пошуку людини, яка може створити для вас справжню церемонію свята, я готова це зробити. Офіційно вже понад два місяці я працюю з Wild Rose Officiant і можу розписувати молодят. Це може бути ваша камерна інтимна церемонія, а також ми можемо зробити величезне свято. Тож, друзі, якщо вам цікаво, запрошую вас до телеграм-каналу, де також є ця інформація. Пишіть у коментарях, запрошую вас до інстаграму. Давайте робити це місто більш українським. Давайте покажемо, як українці можуть святкувати життя. Ну, а з новинами на сьогодні все. Я з вами завжди відверта. І скажу вам так, за е, оцей весь період життя в Канаді в мене і здоров'я летіло, і ваги я багато набирала, і моя психологічна ситуація, я постійно хотіла плакати над життям. От, але просто потрібно знайти час на себе, відновлюватися і, звісно, знайти експертів. Зараз буде така, знаєте, невеличка рекомендація. Хочу порадити усім вам, хто працює офіційно, скористатися вашими бенефітами і піти на масаж. Це просто кайф. Саме тому я хочу познайомити вас з релаксом. Будь ласка, сходіть на масаж, використайте свої бенефіти, а наша українка Любов допоможе вам у цьому, тому що в неї вже досвід двадцять років. Вона надає терапевтичний масаж, остеопатія, акупунктура, і взагалі у неї дуже багато різних послуг, які вона може вам надавати, і вона може працювати українською, англійською, польською і іншими мовами. Словом, друзі, просто залишаю для вас цю інформацію, бо я сходила на масаж, <laughs> мені сподобалося, і хочу, щоб ви так само знайшли час на відпочинок, тим більше, що бенефіти це покривають, а наше здоров'я понад усе. А тепер вже здоровими переходимо до подій. Квитки у кіно за чотири долари. Цієї осені, щосуботи, жовтні, у кінотеатрах Cineplex можна насолодитися переглядом класичних фільмів за доступними цінами. Якщо купуєте квитки онлайн, ціни для учасників Sign Club будуть вартувати три долари дев'яносто дев'ять центів, а також чотири долари дев'яносто дев'ять центів, ну і для всіх інших п'ять доларів сорок дев'ять центів.
Включаючи онлайн-збір. І сходити на кіно ви вже можете дев'ятнадцятого та двадцять шостого жовтня, а також другого листопада. Подивитися Бетмена, а також інші вам відомі фільми. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під відео, щоб придбати ці квиточки. Хеллоуін у місті Калгарі. Детальніше. Потяг жаху на Еспен Кросінг. Сідайте на потяг жаху та переживіть моторошні пригоди у залізничних вагонах. Якщо вам вдасться пройти через всі страхи, на вас чекатимуть їжа та напої для заспокоєння нервів. З третього жовтня по третє листопада. Квиточки в описі під відео. Зараз буду гратися голосом, читати вам усе як рекламу. Домашні ігри Calgary Flames. Насолоджуйтеся адреналіном під час хокейного матчу у місті Калгарі. Підтримайте місцеву команду і завітайте на гру п'ятнадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого та двадцять шостого жовтня. Квиточки в описі під відео. Найбільший хеллоуінський фестиваль у місті Калгарі повертається. Приготуйтеся до нових атракціонів жахів, карнавальних ігор та розваг, які подарують незабутні емоції. Стампід Парк з одинадцятого по тридцять перше жовтня. А також Альберта Балет. Пориньте у таємний світ фольклорних казок братів Грім, представлених Альберта Балет. Ці казки мають глибокі корені в усній традиції, і балет оживить їх у темній, але захоплюючій формі. Подія буде тривати з сімнадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. Квиточки, ну ви знаєте де. Ghouls Night Out. Підготуйте свій костюм та приєднуйтеся до родини на захоплюючий Хеллоуін у Heritage Park, де на вас чекає безліч веселих і безпечних розваг для всіх вікових категорій. Heritage Park двадцять четвертого жовтня. Більше деталей ви зможете дізнатися на сайті. Winsport Pumpkin After Dark. Помилуйтеся понад шістьма тисячами різноманітних гарбузів, що оживають під час цієї нічної прогулянки. Літні скульптури з гарбузів, солодощі та осінні смаколики чекають на вас. Де це відбудеться? У Вінспорт. Подія триватиме до тридцять першого жовтня. І я сподіваюся, що ви відчули цю хеллоуінську атмосферу і тепер у вас не буде питань, куди піти і де ж вхопити це свято. Якщо вам сподобалося, з вас серденько. А якщо ви вже погуляли, подивилися багато різних закладів і зрозуміли, що я можу краще і хочу відкрити свій, то запрошуємо вас на воркшоп, майстер-клас «Як відкрити власний фуд-заклад не за всі гроші світу» з Анною Степанець. Анна Степанець – успішна бізнесвумен із десятирічним досвідом у Канаді. Вона відкрила свою першу українську пекарню-кав'ярню п'ять років тому в Едмонтоні і зараз вже має дві точки. Сьогодні Анна в процесі запуску свого нового проєкту із мінімальними вкладеннями, який покаже, як поступово зростати з малого бізнесу. На цьому воркшопі ви дізнаєтеся, як орендувати приміщення, отримати всі ліцензії, де шукати фінансування, як створити бренд та стратегію, факапи та перемоги у фуд-бізнесі. Понад двісті п'ятдесят людей вже відвідали її захід у місті Едмонтон, і ми вирішили запросити її до Калгарі. Команда «Твої новини Calgary» ручається за якість цього майстер-класу, допомагає в організації і запрошує вас. Тож, будь ласка, не гайте час, придбайте квиточок. Якщо ви хочете отримати максимум інформації, де від вас не будуть нічого приховувати, де дадуть відповіді на всі ваші запитання і допоможуть пройти ось цей шлях від точки А до точки Б, ця подія саме для вас. Більше інформації в описі під відео. Поки що з подіями все, але якщо щось буде додаватися, з'являтися нове, ви завжди можете знайти це у нашому телеграм-каналі «Твої новини Calgary», і там інформація дублюється, а також додається якась нова. І, до речі, там ви зможете дізнатися про події на листопад. Вже потроху готуватися, а в наступному випуску ми детальніше про них розкажемо. Ну що ж, друзі, випуск видався таким насиченим. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло. І якщо ви, наприклад, ще не знаєте, де можна відпочити цього дня, то я запрошую вас до української кав'ярні у місті Калгарі. У них постійно оновлюється асортимент десертів, у них постійно додаються якісь нові напої. Зараз там є глінтвейн, це те, що надає нам цього відчуття осені. Тож обов'язково завітайте до них. Шановне панство, дорога родина, усі, хто додивилися випуск до кінця, у мене ж для вас сюрприз. Я ж обіцяла вам подарунок від мультибрендового магазину «Соловей». Українські бренди, якісні речі, косметика і все це можна придбати у місті Калгарі. І ось цей подарунок, на який так всі довго чекали, який я хочу вам показати, який я дуже хочу мати, але вони дарують його тільки вам. Умови розіграшу дуже прості. Сьогодні ж День подяки, давайте подякуємо життю, рідним, друзям, Збройним силам України, нашим українським підприємцям, які привозять ці українські бренди. Напишіть будь-який коментар подяки в описі під цим відео, і вже наступного понеділка серед всіх цих коментарів ми беремо одного переможця, хто отримує цю неймовірну річ. Я хочу вам сказати, що це буде і чудовий подарунок вашій дівчині, хлопці, подумайте. Е, дівчата, це буде чудовий подарунок вам особисто, а вашим друзям або канадським друзям. Тож не впустіть цю можливість. А якщо вам цього замало, то магазин «Соловей» дарує вам десять відсотків знижку на покупку будь-яких речей до кінця місяця. Тільки до кінця місяця. По промокоду «Соловей». Тож вас я запрошую у коментарі, потім до них на сторінку, щоб придбати реч, і запрошую вас підписатися на YouTube канал, тому що ми закінчили з випуском новин на сьогодні. Але наступного понеділка ми знову зустрічаємося. Інтерв'ю на YouTube каналі будуть виходити. Якщо у вас є якісь запитання, поради, пропозиції, будь ласка, пишіть це в коментарях, усе завжди проглядаю, намагаюся усім завжди від... І будемо робити з вами українське заряджаюче медіа у місті Калгарі. Мене звати Anhelina Taran, зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па! Боже, ну яка краса! Може, ви не будете писати коментарі?